Перед вами Юрій Миколайович Вернидуб, головний тренер Кривбасу. Юрій Миколайович, ваш короткий коментар по грі.
Ну, по грі, що там твоя гра була до п'ятдесят сьомої хвилини. Після видалення, коли ми стали в меншості, зрозуміло, що нам було тяжко і домінував Шахтар. Тому і рахунок п'ять два.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Юрій Миколайович, бачили вилучення, на вашу думку, справедливе рішення арбітра, чи дійсно там тягнув фол на червону картку?
Я, чесно кажучи, не бачив, не дивився ще цей момент. Треба сісти спокійно, подивитися. Я ж кажу, я вже сказав на флеш-інтерв'ю, що якщо там дійсно був наступ з ціллю тяжкої травми для гравця, то це красна карточка. Якщо цього не було, я враховую, що жовта. Тому мені тяжко сказати. Але якщо рефері передивлявся по варі, прийняв це рішення, ну, мабуть, щось він побачив, що там дійсно була груба гра, чи наступ, чи що там, і отримав цю карточку. Але я можу вам сказати друге. Вчора дивився гру Колоса з, з, з Рухом, коли у Богданова була вже жовта карточка, і там був момент, коли він наступив, те саме, там навіть жовтої не дали. <laughs> Тобто я враховую, що в таких іграх, коли зустрічаються команди, які борються за високі нагороди, повинно бути дух гри. І ти перед тим, як щось приймати рішення, то все рівно треба про це думати. Тому що після, якщо це помилка, то це дуже прикра помилка. Якщо це дійсно так, то так. Ну, я не побачив там, щоб друге діло, футболіст в підкаті пішов, там підняв високо ноги, десь в коліно попав чи ще кудись. Це одне діло. А там, на мій погляд, він ззаді його атакував, ззаду, позаду, зі спини і витикав м'яч. Ну, коли витикаєш м'яч, все може бути. Десь м'яч витнув і наступив, ну, це таке. Але то вже, що стало, то стало. Тут вже що, про щось говорити вже пізно.
Можна ще одно?
Ще?
Ви кажете, що гра була до вилучення. От в перших двох м'ячах, на вашу думку, от в чому проблема, особливо в другому пропущеному м'ячі? Це розконцентрація, бо там таке відчуття, що кілька гравців Кривбасу підійшли до Зубкова, коли він перебував на газоні, і в цей момент вдалося швидку атаку провести і пропустити Кривбас.
Це буде урок для нашої команди і для наших гравців, що коли ти порушуєш правила, не треба гладити і піднімати чужого гравця. Ти порушив, вибачився і швидко сідаєш в свою позицію, займаєш своє місце. А коли троє підійшли і почали його піднімати, жаліти, а Шахтар трошки хитріше поступив, взяв і швидко розіграв. Ну, то це таке, я ж говорю. Але я не бачив, треба теж подивитися, якщо він м'яч стояв і він віддавав передачу, це одне. Але я такі вже моменти бачу, це те ж саме, що з Вересом було. Так що, що зробиш? Будемо вчитися на цих помилках.
Ще питання?
Якщо нема, дякую.
Да, Роман.
Сьогодні ви вперше, вперше опустилися нижче першого місця, по суті, за довгий час. Е, Який настрій команди і чи може цей матч вплинути на якісь ваші там цілі, стратегію на сезон?
Самий бойовий дух. Я дуже переконаний, що ми поступили це місце не так далеко і довго. Все буде попереду. Ще багато ігор у Шахтаря також є пропущені ігри. Хай вони ще не беруть ці свої бали, також як і Динамо. Так що ми будемо боротися до кінця, а там вже в кінці чемпіонату можна буде казати, до чого ми доборолися і на що ми можемо розраховувати. Але ми будемо битися до кінця і грати в футбол. Саме головне, щоб грати, отримати задоволення і ні в коєму, ніякому разі не після таких ігор треба швидше забувати, підніматися з колін і рухатись далі. Це саме головне. Я знаю, що в мене хлопці, вони дійсно мужики, і вони розуміють це, попереживають сьогодні, а завтра вже на тренуванні все це забудеться і будемо готуватися до гри з Оболонню вдома. Дякую.
Хотілося б почати з другого голу. Як ви ставитесь до тої ситуації, яка була перед голом? От ваш колега Юрій Вернидуб сказав, що це урок для його гравців.
Uh, I can start with that situation, but actually I don't want,
Я можу почати з ситуації про гол Криськіва, але не хочу. Спершу хотілося б прокоментувати гру.
because I'm going to start uh, to talk uh, about the game. Um, first of all, I have to give a lot of compliments to my team for this uh, outstanding performance today.
Хочу висловити подяку своїм гравцям за сьогоднішній поєдинок. Ми грали в якісний футбол і заслужили цю перемогу. Ми грали добре як і до червоної картки суперника, так і після.
We played uh, very good football and we deserve this win.
Контролювали гру.
Even with the,
Перший наш гол – це наслідок наших тренувань.
after the red card or before the red card, to say better, we played very good.
Ми розуміли, якої якості наш опонент. За рахунку один один ми не виглядали добре.
We controlling the game and we were progressing in a good way to the goal of opponent.
Проте після цього пропущеного м'яча моя команда гарно відреагувала, контролювала гру.
Um, we scored the first goal out of the uh, set piece, which is very good.
Ми виконували дуже якісні передачі, пресингували на половині поля суперника, залишалися дисциплінованими.
We trained it, and uh, then the team didn't solve the one situation from the opponent, and it was also the quality of the opponent, I have to say that, switching the side and uh, scoring the goal.
Це частина гри, і я був радий побачити цю частину гри, тому що ми покращили багато речей. Був дуже гарний гол від Криськіва. Далі гра була рівною.
We didn't look uh, good in that moment.
Ми пішли на перерву з рахунком два один.
Uh, so it was one one.
Розпочали другий тайм якісно, був гарний момент у Зубкова.
But what I saw after that, it was again very good reaction of my team, controlling the game, being very clean in passing, progressing in the opponent half, staying disciplined.
Далі був фол від суперника і чиста червона картка. Дуже щільний поєдинок, і мені було дуже цікаво подивитися, як моя команда реагує на цю ситуацію.
And, uh, and of course, that moment, it's a smartness, it's, it's, a, it's a part of the job, it's a part of the game, and I'm very happy to see that part, because we could also improve in that things.
І вона відреагувала ідеально. Окрім одного моменту пропущеного м'яча, коли суперник був у меншості. Цього не має бути. Ми не маємо права припускатися таких помилок, коли в нас на одного гравця більше.
And uh, it was a very good goal of Christian. Um, so we reacted immediately after the, the goal from the opponent, which was uh, very strong from our side.
У будь-якому разі ми грали дуже добре.
По Дмитру Криськіву, який сьогодні провів фантастичний матч, він розпочинав на позиції опорного півзахисника. І чи можна в подальшому розраховувати на Криськіва як опорника в Шахтарі?
Then we try some things. We could try some things during the preseason, answering your question.
Ми шукали різні можливості для наших гравців ще на зборах, і я обрав Криськіва на цю позицію опорника, тому що він грає інтелігентно і має відповідні навички.
And uh, of course, there are several possibilities. And uh, we chose, I chose for uh, Kryskiv in this position because of his uh, uh, playing intelligence and uh, uh, his skill, skills in this position.
Але в нього була травма останні два тижні. Весь час було п'ятдесят на п'ятдесят, чи зіграє він. Це було нелегко для нас. Вчора я сказав, якщо ти готовий, то ти будеш грати.
And uh, but also he suffered injury, uh, uh, injury during last two weeks.
І я побачив в його очах, я готовий грати. Я сказав, гаразд, ти в старті на цю гру, як ми награвали тебе на зборах на позиції опорного півзахисника.
So he also was not fit enough. So it was all the time fifty there, fifty, you know. It was not easy for both of them and also not easy for us.
Це не про голи на цій позиції, тут більше позиційної гри, але я знаю, що він мультифункціональний гравець.
And uh, yesterday I asked him, are you really fit?
Він провів прекрасний матч, я щасливий за нього. Сьогодні в роздягальні після гри саме команда має значення, а не інакше.
You really can play this game? And uh, I saw in his eyes he can play.
Грає команда, працює команда.
And he answered, yes, he can play.
Звичайно ж, з'являються футболісти з окремими потрібними нам чеснотами.
So I said to him, okay, then you start to play this game like we trained and practice during the preseason in Turkey.
Але сьогодні, в першу чергу, гарно зіграла вся команда. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.